Вони не могли залишатись осторонь. Волонтери у штабі захисту України збирають та відправляють речі першої необхідності для жителів підтопленої Херсонщини. До формування рятівних вантажів долучаються й іноземні доброчинці. Про те, як спільна ціль змогла об'єднати небайдужих у єдиний механізм, знають мої колеги.
Друзі, Леонідович, Леонідович, сто е, цих продуктових наборів, сто.
Волонтерський штаб захисту України з перших днів повномасштабного вторгнення забезпечує наших військових усіма необхідними речима. Тож коли російські окупаційні війська вночі шостого червня підірвали греблю Каховської гідроелектростанції і в небезпеці опинилось близько шістнадцяти тисяч жителів Херсонщини, волонтери не змогли залишитись осторонь, зауважив Володимир Дорош.
Звісно, що в цей важкий момент на героїчній Херсонщині сталася біда, і ми кинули зразу клич. У нас там є представництво волонтерського штабу захисту України в Херсонській області, як і в багатьох других фронтових регіонах. Ми маємо повну інформацію, що потрібно, ми маємо зворотній зв'язок з регіонами, які пострадали. І ми, як з керівництвом Херсонської обласної військової адміністрації, підтримуємо тісний контакт і зв'язок, тому що потреби щогодини міняються. Ми розуміємо, що потрібно. Нам, Богу дякувати, вдається дуже оперативно все збирати для того, щоб відправляти на героїчну Херсонщину, яка зараз чергове постраждала.
Німецькі партнери, які вже рік активно допомагають продуктами харчування, різними медикаментами та засобами гігієни, також не змогли залишитись осторонь від херсонської трагедії. Тому доброчинці передали понад сто фільтрів для очищення води.
Там є два відра, одне, в одно відро можемо ставити воду. Вода може бути навіть з річки, навіть дощ. Потім є такий, така трубочка, що буде йти вода, вода чиститься, і там буде капати вода чиста. Ми принесли два піддони, я не знаю, скільки там, сто чи сто п'ятдесят фільтрів. Теж там сто пакетів з продуктами харчування, потім гігієнічні засоби.
Волонтери продовжують щодня працювати у штабі без упину. Роман Панівський зауважує, допомагати людям вже стало звичкою, тому робитимуть усе необхідне і надалі.
Приїхали наші колеги з Германії, які надають нам допомогу майже кожного тижня. Ця допомога сьогодні, мабуть, я думаю, поїде в ті місця, де потерпають люди. Це Херсонщина, це Запоріжжя, це Харківщина. Тим людям, яким потрібна наша допомога. Це вже ввійшло, мабуть, в таку звичку допомагати людям. Я по складу характеру свого, я постійно стараюсь людям допомагати.
Тільки хороші наші справи, які ми робимо кожен день, вони якось як, ну, характеризують нас.
Небайдужі люди також охоче долучаються до зборів продуктів харчування та засобів гігієни. Нині волонтерський штаб захисту прийшла і Олександра з сином.
Ми вирішили передати взуття, бо розуміємо, що в цьому є велика потреба, і пляшки для води, щоб людям могли доставити воду. Всі мусять щось робити. Тато на фронті, ми з дітками трошки допомагаємо, як можемо. Іноді там якісь збори в Києві долучаємось.
Окрім того, у приміщенні штабу збирають речі і для рятувальних служб, зазначає Володимир Дорош.
Різні приспособи для рятувальників. Канати, резинові лодки, мотори, резинові чоботи в великій кількості потрібно, рятувальні жилети як для цивільних, так і для рятувальників. І дуже потрібні мегафони. Ми поки що в Україні знайшли сім штук, їх відправили з різних куточків України, де знайшли, зразу викупили і відправили. Це дуже потрібно для того, щоб ті люди, які заблоковані в стихію і на межі, щоб їх врятувати, потрібно, щоб рятувальники, які підпливають, могли сказати, ну, докричатись до людей, щоб люди почули, що їм прийшли на допомогу.
Черговий рятівний вантаж вже готовий відправитись на Херсонщину, зазначає координатор волонтерського штабу захисту України Володимир Дорош.
Зараз наші волонтери, зокрема з, з Новоселицького району, представники волонтерського штабу вже на Херсонщині, вже привезли там продукти, воду, засоби гігієни, вони вже там. Буквально в суботу чергове відправлення. Завтра їде наш колега Володимир Малош також на Херсонщину. В понеділок ми знову вирушаємо, тобто через день нас відправлено.
Усю інформацію волонтери публікують у соціальних мережах, тому буковинців закликають долучитись до телеграм-спільноти волонтерського штабу захисту України. Саме там люди зможуть стежити за актуальними потребами. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.